За 500 школярів відвідали впродовж дня відкритих дверей Ужгородське вище комерційне училище Державного торговельно-економічного університету. Такий захід у цьому освітньому закладі традиційний. Ми проводимо день відкритих дверей для учнів шкіл міста Ужгорода і Ужгородського району. Педагоги наші і учні познайомлюють учнів шкіл із правилами прийому. Ознайомлюють з матеріальною базою, проводять майстер-класи, показують яких професій ми навчаємо, і чому ми навчаємо, і продукцію, яку ми виготовляємо. Позаду мене це роботи учнів, гуртківців, колекції швейного напрямку. З цими колекціями ми до війни їздили за кордон, де займали призові місця. Сьогодні ми представляємо майстер-класи Тес швейного напрямку і також із перукарського напрямку. Школярі швидко віднаходять собі заняття до душі. Як опановує станкове бісероплетіння? Це браслет з технікою станкового бісероплетіння. Це робиться по рядах, За схемою робиться, і це треба знати. Щоб правильно в правильній комбінації все зробити, колись дуже давно займався бісероплетінням і е, знайшов своє рідне, як сказати, хобі. Назви й теми майстер-класів учні училища придумують самі. Ось дівчата пропонують охочим навчитися мистецтва апгрейду чоловічої сорочки. Про це розповідає Крістіна, яка тут навчається вже другий рік. Сама із міста Попасна, що на Луганщині. Ми переробляємо ось таку сорочку. Ну сорочку приробляємо на ось топ і кофточку Типу таку треба спочатку відрізати верх, зшити е, верх у цю штучку, е, краю стимусь, потім шиється низ і втовляється гуджики, гудзики, гудзики фурнітура всяка, і все. — скільки часу треба? Десь п'ять годин. Із поміж майстер-класів і воркшоп сам собі перукар. Де ми хотіли залучити дітей і намагалися, щоб вони самостійно спробували себе в ролі перукаря, наскільки вони творчі самі для себе, щоб з'ясували, і чи пов'яз хотіли б вони пов'язати своє майбутнє з такою професією. У сусідньому класі теж про зачіски, тільки тут, у техніці плетіння. Один із варіантів простіший: так званий джгут. Ми можемо трошечки його зробити на об'єм, щоб гарніше в зачісті виглядало. А зараз ці зачіски дуже актуальні. Якщо подивитися, їх виконують на основі плетіння, і потім ми собі працюємо з цим пасмом, як воно має підійти. Дивіться, тримаємо і шпилимо, як правильно закріпити. Бачите, з-під низу сюди. Ви собі зробили, дивимося, чи підходить, закріпили. І далі дооформлюємо собі зверху. Оформили. Це швиденько, бачите, дві-три хвилинки. І далі знову розтягнули, оформили. І, бачите, є зачіска за дві хвилини. На дні відкритих дверей школярі опановували і навички для життя і визначали рівень зацікавленості в різних професіях, аби не помилитися з вибором та вже невдовзі працювати над саморозвитком у конкретному напрямку.